Нехай день буде добрий для добрих людей. Зараз у моїй печі, бачите, які аж виблиски там ідуть, вариться борщик у горщику. І це маленький для тих, ну це не секрет, ну ви називаєте його секретами. Борщ вариться у жару. Бачите, в жарі. Коли в глиняному посуді він там томиться, він не вариться. І він так кипить, що він не, не вилітає, не вибулькує. Покришкою накриваємо, менше тоді випаровується. І борщ не перемішуючи ставлю. Так як мене навчають мої інформаторки, де я збираю весь час інформацію, збираючи інформацію про глиняний посуд у культурі харчування, я довелося мені зацікавитись борщем. Ось у нас тут сьогодні кипить вегетаріанський борщик, у ньому тут шістнадцять інгредієнтів. Це сушений грибочок, потім квасолька варена, картопелька сира, потім бурячок червоний, ну я його поклала квашений і смажений окремо, і ще окремо сирий. Потім чесничок, цибулька, це вже шість. Потім петрушки трошки поклала сім, але петрушки ще додам. Поклала помідори вісім, капуста дев'ять, олії від Сашка Солошиного десять, присолила одинадцять, не солодила. Що ж ще в мене там є зараз? Ага, у мене там є перчик болгарський, одинадцятий інгредієнт. У мене там ще є, можна покласти було баклажан, я не клала, дванадцятою я поклала сливку мариновану. Потім це дванадцять інгредієнтів, перчик у мене там є, той, що духмяний, чорний, я його одним порахувала. Хай це буде тринадцять. І щось іще? Що ж я туди ще свій борщик поклала? Щось поклала. Не думайте, що це просто, просто забула. Кладу все в борщик, щоб був смачний і, і дуже такий наваристий. Ось, він буде наваристий за рахунок того, що тут у нас, ну, він, по-перше, густий, а по-друге, він в печі, він так потомиться класно. Дякую пані Тетяні, що мене знайшла через інтернет і роблять про мене відео.